Як змінились його думки після останньої вашої розмови, після останньої вашої комунікації? В яких енергіях зараз прийшов до нас чоловік? Чоловік прийшов той, який переживає через розставання зі своєю жінкою. Це або офіційна дружина, або просто жінка, яка для нього мала м, вагу, яка була для нього за дружину, навіть якщо не було офіційного шлюбу. Да? І було розставання. Тобто, якщо це ваш варіант, то дивіться далі. А, як змінились його думки після останньої вашої розмови? Думки про вас саме. А ось он, а ось і він он у нас вийшов. Дивіться, він, а, думки змінились, вони не змінились, скажімо так. Він вас досі бачить парою, він а, хоче проявитись, але через якусь хитрість хоче проявитись. Знаєте, він наче хоче якось виманити вас на діалог, якось це може бути, знову ж таки, через третіх якихось осіб, чи, не знаю, те, на що ви можете звернути увагу, наприклад, лайк, коментар, чи там перегляд сторіс, чи щось таке. Тобто ви це маєте побачити, і він вважає, що цього достатньо, щоб ви вийшли з ним на діалог. Тобто сам рухатись і сам діяти він якось не збирається. Ото сидить просто і на своєму троні і чекає. Хоча, ну, бажання має, думки про це має. Добре, що ще? Йому не вистачає вашої активності, да? Він такий став дуже земний, а ви така гаряча, дієва, йому не вистачає того еліксиру, да, життя, життєздатності, яку він брав, ту енергію, яку ви йому давали, бачите, енергію, да? Він наповнявся нею, наповнювався, точніше, йому цього просто не вистачає. Знаєте, як ломка, як ото наркоманів. Але чоловік хоче щось змінити, тобто ту паузу, ну, розрив, можна так сказати, болючий, через біль, да, через біль ваша остання була м, розмова, скажімо так, через біль, через непорозуміння, навіть, може, через третіх осіб, які втрутились, да, які додали вогню у ваші стосунки, скажімо так, неприємного розпалили багаття неприємностей. Тобто через оці неприємності він все одно хоче поговорити з вами. Да? А які були його думки про вас до останньої розмови, до останньої сварки? У вас класні були стосунки, теплі, взаємні, ви рухались разом вперед. Тобто і думки у нього були про розвиток, саме про розвиток у стосунках, але щось пішло не так. Що стало ж причиною, да, вашого, скажімо так, болючого розриву? Тут може якась колишня, колишня могла прийти у стосунки, да, а, і внесла якісь, я не знаю, роздори, розбрат і так далі у ваші стосунки. Могла дуже легко з'явитись колишня. Або жінка, яку він послухав, може навіть мати.
Дивіться, але чоловік дуже скоро проявиться, так, швидко. Або буде якась швидка реакція, да, або це просто скоро е- відбудеться. Скоріш за все, напише, чи подзвонить, чи якусь реакцію дасть вам. А ви маєте, а ви е, вже будете думати, чи приймати цю реакцію, чи не приймати. Тобто від вас це буде залежати. Він хоче проявитись. <laughs> Але ви горда. Ви горда, але ви думаєте так само про нього, як і він про вас. Згадуєте, наскільки класно і добре було вам разом. Ви знаєте, два сапоги пара. По зірці, це може відбутись не дуже скоро, але це буде якийсь швидкий контакт. І, скоріш за все, ви зараз просто не спілкуєтесь на відстані, або спілкування саме буде через інтернет. Зміни будуть, зміни будуть, і вони будуть на, на те, щоб поговорити, щоб вияснити якісь ситуації, які залишились незрозумілими. Просто людина збирається з думками. Це, скоріш за все, чоловік. Ну, а ви чекаєте.